Метеорологічне літо. Через аномалію в курортній зоні України температура повітря до 28 градусів. Іншим регіонам України так само добре – 20-26 на термометрі. Все через потужний антициклон, який у першій декаді жовтня лише посилиться.
Тривалість дня зменшується, але за рахунок того, що у нас надзвичайно мала кількість хмар спостерігається протягом останнього місяця, то тривалість сонячного сяйва дуже велика, дуже значна, і це в багатьох випадках є сприятливим фактором.
Медики радять українцям ловити момент, більше виходити на сонце та дихати свіжим повітрям. За словами фахівців, це зменшує ризик виникнення осінньої депресії і важких захворювань.
В связи с увеличением светового дня, конечно, количество депрессий достоверно уменьшается. Точно так же и можно сказать по количеству инфарктов, но то, что касается там простудных заболеваний, ОРВИ, то срок недостоверный для того, чтобы сказать, уменьшается или увеличивается.
Щастя й водіям: дощів мало, машина менше брудниться. Що стосується сприятливих умов на дорозі, тут цифри просто неймовірні. Статистика вражає: з 11 по 18 вересня 2010 року загальна кількість аварій по Україні становила понад 4 тисячі. За аналогічний період 2011-го у пік сприятливої сонячної погоди кількість аварій не досягла 700. За оцінками метеорологів, такого тепла в Україні не було уже років 15-20. І найближчим часом подібного годі й чекати.